Птах на волі і птах у клітці. Рабіндранат Tagore. Переклад Дмитра Павличка.
Розмова двох птахів. Той в клітці золотій,
А той з діброви птах. Послухай, зрозумій.
птах з лісу. Гей, вставай, почуй могуть крила.
Птах з клітки. Ні, я звик до спокою й тепла.
Птах з лісу. Та твій дім не спокій, а тюрма.
Птах з клітки. Що ж, не клич, тут виходу нема.
Птах лісовий сидить, співа пісні дібров.
Птах з клітки згадує слова чужинних мов.
Птах з лісу. Гей, радій, співай пісні гаїв.
Птах з клітки. Я люблю квітковий, тихий спів.
Птах з лісу. Та в твоїх піснях нема душі.
Птах з клітки. А мені твої пісні чужі.
Птах каже лісовий, мій світ не має меж.
Птах з клітки. Але там ти щастя не знайдеш.
Птах з лісу. Ти звільни свій дух, злети до хмар.
Птах з клітки. Легко тут, а там небес тягар.
Птах лісовий, лиш там життя, де простір є.
Птах з клітки. З хмар впаду, згублю життя своє.
Дзьобами ті птахи цілуються, крильми торкаються.
І звуть себе навперейми, ходи сюди.
Ходи сюди, та їм навік не зрозуміть,
Чому той має світ?
а той лиш злоту кліть. Птах каже лісовий, змахни крильми двома.
Птах з клітки мовить так. Злетіти сил нема.